Вітаю! Вітаю підписників моїх дорогеньких і глядачів мого каналу. Нагадую, мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Сьогодні я запланувала обробку плодових дерев в садочку. Прийшов час профілактичну обробку, поки що <laughs> нема кучерявості, але ж у сусідів, дивлюсь, вже є. То треба обробляти. Ще в мене обов'язково треба грушу обробити, тому що в попередньому відео я показувала, у мене на ялівці була іржа. Ви знаєте, що ялівці, вони є носіями цієї хвороби, а якщо є поруч груша, і навіть не поруч, оці спори на 5 кілометрів іржи можуть в діаметрі 5 кілометрів можуть пошкодити груші. Груші можуть захворіти. Так що є у вас, немає у вас іржи, у сусідів вона може бути. І вам <laughs> ця іржа пилом занесеться на вашу грушу. То грушу обов'язково треба обробити. І я запланувала собі обробити троянди, тому що їх треба вже підживити по листу. Тому що троянди теж вже на бутонах, обов'язково підживлення і профілактична обробка. Перша була в мене викорінююча. Оце в мене була тільки одна обробка викорінююча у троянд після зими. І от зараз я їх оброблю. Так, що ж чим я буду обробляти? У мене є такий препарат, Страж називається. І ще мені треба обов'язково обробити виноград, тому що виноград уже почав викидати китиці квіткові. І коли вже 5 листочків є на пагонах, тоді обов'язково треба після викорінюючи, це вже наступна обробка, я так роблю. Мільдю, одіум, сірогніль на винограді допомагає Страж впоратися. Це системний фунгіцид, тобто він буде діяти Тижня 3. На плодових борошниста роса, парша, кучерявість листя, моніліоз і клястопоріоз. Якраз те, що потрібно. Це один пакетик на 5 літрів, тому 2 буду заправляти бак. А від шкідників стоп-жук, отакий, плюс приліпач. Парімакс – це приліпач і мікроелементи тут. Тут теж дуже багато бруньковий довгоносик, яблуневий квіткоїд, казарка-букарка плодові, кліщі, щитовки, лісокрут, плодожерки, тля. Оце все. Це в першу чергу оброблю сад, а там скільки залишиться, можливо, трояндам достанеться, не достанеться, значить трояндам іншу бакову суміш буду робити і додавати добрива. А добрива і гумат калія у мене ще є, це для троянд буде. Так, ну що ж, до роботи. Ну що, халат завхоза, <laughs> як я називаю. Окуляри і на голову. І ще зараз вдягну на праву руку рукавичку і вперед. Казала, кучерявості немає, а оце що? Ось бачите? От воно вже тут прогресує. А на нектаріні так він дуже швидко починає хворіти. От навіть не догледіла. Бачите? Терміново, терміново треба обробляти. Ну, не дивлячись на непогоду, є ось нектарин трохи позав'язувало, багато квіточок попадали. А ну-ка, сніг такий на нього валив. Я взагалі не думала, що щось залишиться. Є. Ось. І на персиках так само дуже-дуже мало, навіть персик хужіші зав'язав.
Хоча він раніше відквітував. Ось є. Тут дуже мало навіть. Ось я не бачу по гілках. Ось два плодика є. А там в мене ось петрушечка, цибулька, то я її накриваю, коли обробляю. Навіщо? Щоб на неї попадала. Ну, абрикоси, зрозуміло, що більше. Більше всього абрикоси є, понав'язало. І не думала, що буде і на сливи. Багато зав'язу є. Теж вона стояла така вся в снігу, бідолашна. Є зав'язь, наскільки вона збережеться, вона дуже часто скидає, не знаю чому, багато врожаю скидає. Та й немало нав'язалась. Дай Бог, щось збережеться. На груші мало зав'язів, квітувала вона вчасно, і до морозу було в неї видно було, що дуже мало зав'язі. Скільки є, все наше. Якщо ви вже побачили, що листя вражене кучерявістю, і бо його небагато, то краще видалити. От я повидаляла, знайшла з одного боку, тільки в мене вже кучерявість пішла на нектарині дуже сильно. Огляну його ще з другого боку, подивлюся. Ну, краще видалять. Ну, якщо можна достати, якщо його небагато, якщо вже все дерево, то що ж уже зробиш, тільки обробляти. Так, дерева обробила, але ж не вистачило ні на виноград, ні на троянди. Будемо окремо розводити. Оце Бродвей і оце Таурус, фунгіцид і інсектицид. Він підходить для винограда. Так само тут набір <clears throat> хвороб. Він допомагає знищити багато шкідників на 5 літрів води. Мені вистачить, щоб обробити весь виноград. Подивилась по записах, це вже третя обробка плодового саду була в березні і вже була в квітні, це після квітування. Але ж все ж таки курчавість напала на персик. Ну, на персик, до речі, з того боку, де він дотичний до, стикається з гілочками цього нектарину. І на нектарині з цього боку першому, на ньому спочатку з'явилися ці курчаві листочки, а тоді вже і передалися, мабуть, на персик. Бо на персики трошечки, от у того тільки було, і все. А нектарин я тут його гарненько вже обідрала.
Ну, от ще є. От треба ще пройтися. І оці всі гілочки, ой, листочки всі вражені, а можливо і гілочки, ой, куди ж я його направила, повидаляти. Погано спрацював препарат, і там була в мене хлорокись міді і актара. От дивіться, і тут моніліозні гілочки є. І ось таки де-не-де є гілочки позасихали, бо це хвороба. Вон там от теж наверху зачепила хвороба. Взагалі рекомендую і сама користуюся тільки системними препаратами, ну, більшість системними препаратами, тому що вони, он засохла, бачите, це моніліоз. Бо вони до таке високе дерево, і вони дозволяють обробити таким чином по листках весь цей препарат, всі оці мікроелементи розповсюджуються по клітинах, по всьому дереву. А не системні, вони тільки ось контактної дії. Куди попало, там і хвороби не буде. От хлорокись міді була в мене. А ось гілочки все одно є моніліозні. Ну, сподіваюся, зупиню цю хворобу. Так, троянди я теж уже всі обробила. Навіть обробила смородину, кущі смородини. Ну, тепер можна на 3 тижні, але ж трошки поглядати. Можливо, <laughs> прийдеться, якщо вже є хвороба, раніше обробляти прийдеться. Ну, на цьому все. Дякую, що були на моєму каналі. Гарних вам врожаїв. На все добре, до побачення. Люблю стригти газон весною. Вірніше, люблю підстрижений газон. Хоча я і люблю стригти, тому що от зараз такі дні якраз він дуже гарно наростає газон, має чудовий ізумрудний колір, як на мене, в дуже гарному стані. Потім, зараз він наростає, десь його треба через тиждень стригти швидко. Ну, для того, щоб він мав охайний такий вигляд, то і треба так часто стригти. Ну, 10 днів це максимум. Потім почнеться жара, він буде наростати хужіше і хужіше буде <laughs> виглядати. Зрозуміло, що сонце пекуче, 50 градусів, витримує, ну, так собі, не дуже газон. І дуже люблю цей аромат скошеної трави, ну, це неперевершене відчуття. Колір, погодьтеся, суперовий.